Назріває спор, тому що в магазині «LEADER», той, що на другому поверсі в новому А Т Б, Сіті Центр, говорять, що в них найбільший вибір продукції е, компанії К два.
Яку можна прийти подивитись, потрогати, понюхати, почитати, про що тут написано. Дуже класний асортимент автохімії для шкіри, для салону, для торпеди, для пластику, чорніння. Тут є різні очисники сажевого фільтру, мастила, очищення карбюраторів, тобто абсолютно все для.
Якщо є десь більший, то ви напишіть, бо ми...
Ось іще приїхало багато новинок, яких ми ще не встигли викласти, тому ось тут, отут і там новинка є величезна, можливо, ви бачили огляди від бренду К два.
Мені сказали, що це найбільший лідер.
Є така мікрофібра тряпка, яка дуже класно знімає всі капельки, які є на авто. Після мийки авто цією мікрофіброю класно витирається.
Угу.
Скоро ми можемо...
Авто стає нове, да?
О, блистить, як нове, так.
Молод... Молодше на пару років. Я зрозумів.
Тому, будь ласка.
На скільки років молодше стає?
А наскільки натрете, наскільки буде.